Ти рада за мене?
А є якийсь привід радіти?
А тобі що, Ваня не подобається?
Мені? <laughs> Мам, ну, звичайно, що Ваня мені подобається. Тут скоріше запитання, чи подобається Ваня тобі?
Мені то що, звісно, подобається.
Правда? Боже, я так рада, мамуль!
І я так рада.
Так що, виходить, можемо розходитись?
Та почекай, ну тільки ж зустрілись, сідай.
Ваня.
Алісочка, ну розповідай, як справи?
Та, в принципі, все нормально. От купила квитки. 13-го підемо з Ванею на концерт. <laughs>
Я, звичайно, хотіла, щоб ви подружились, але щоб прямо аж так,
Мама, що тут такого?
ну могла хоча б у мене спитати.
<laughs> Ну, я перепрошую, звичайно. Але, наприклад, якщо ми з Ванею, не знаю, підемо в кіно на задні ряди, <laughs> мені що, теж у тебе запитувати?
Взагалі-то так. І взагалі 13-го? Ні, 13-го нічого не вийде.
Чого?
Ми їдемо в Карпати.
З Ваней?
Ну, а з ким?
А я?
Так а ти нам там нафіга?
Нафіга ви їдете з Ванею в Карпати?
Бо у мене день народження, ми хочемо провести час разом. Я навіть номер для молодят замовила. Муа!
Мама, блядь!